Хе-хе, розбишаки. Після минулого разу ви засипали мене листами в пляшках. Усі хотіли ще пригод разом із відважною бандою піратів. І ось доля посміхнулась. Я знайшов нову книгу в старому галіоні, де ще пахне морем і ромом. Це «Банда піратів. Таємничий острів». Захоплива історія про друзів Томаса Вогняного, Віллі Розумника та Марії Безстрашної, які вирушають у подорож по проханню їх батька, але натомість потрапляють у нову бурю пригод. І саме цю книгу я розіграю серед вас. Щоб поборотися за книжковий скарб, виконай прості кроки. Перше. Підпишись на мене. Друге. Постав вподобайку. Третє. Познач у коментарях свого вірного друзяку. Четверте. Зроби репост цього оголошення у своїх сторіс і отримаєш додатковий шанс виграти. Чим більше друзяк ти позначиш, тим більше номерів отримаєш. Переможця оберу в наступну п'ятницю. Тож не зволікай, бо море чекати не любе. Хто готовий підняти вітрила й рушити на пошуки книжкового скарбу? Хе-хе!